З 1 листопада 2025 року в Україні діє нова система оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Зміни внесено до постанови Кабінету міністрів №560. Вони передбачають автоматичне продовження більшості відстрочок, пріоритет оформлення в цифровому форматі через застосунок «Резерв Плюс», а також подання документів у ЦНАП замість ТЦК. Керівниця Ужгородського ЦНАПу Жанна Павлов зазначає, що така система значно спрощує процес для громадян.
Центр надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради з 1 листопада почав приймати документи щодо відстрочки. Ну, самого 1 листопада було прийнято адміністраторами 32 послуги, навантаження було середнє, нормально ми приймали. І зараз діє за таким принципом, що ми попередньо записуємо на рецепції, заявник звертається і на виключний день і годину особа звертається до ЦНАПу. І на протязі там <clears throat> 10-15 хвилин адміністратор відскановує оригінали документів, передає на обробку, всі документи повертаються заявнику, заявник іде і видається йому опис про прийняті документи. Документи приймаються відповідно всі оригінали, оригінали паспортів, свідоцтв про народження, оригінали ідентифікаційних кодів, і оригінали, якщо це викладачі, всі підтверджуючі документи під ту чи іншу право на відстрочку, яку особа має.
Місцевий житель пан Руслан, який сьогодні прийшов продовжити відстрочку від мобілізації в Ужгородський центр надання адміністративних послуг, вже встиг відчути переваги нововведень.
Прийшов в ЦНАП для того, щоб продовжити відстрочку, тому що по новому законодавству треба тепер йти в ЦНАП і подавати документи.
Наскільки це зручно і наскільки це упростило ситуацію?
Зручніше стало, ніж ходити в ТЦК, тому що там багато черг, тут набагато менше і приємні працівники ЦНАПу. Це дуже зручно, тому рекомендую приходити в ЦНАП.
Наразі автоматично продовжити відстрочку від мобілізації мають можливість такі категорії осіб.
Автоматично кому продовжується багатодітні сім'ї, викладачі, наукові працівники, там йде багато автоматично.
У ЦНАПі додають, якщо ваша відстрочка мала продовжитися автоматично, але цього не відбулося, це означає, що в державних реєстрах застаріли або відсутні дані. У такому випадку необхідно оновити свої дані в реєстрах через Резерв Плюс або інші офіційні сервіси, звернутися до ЦНАПу особисто з документами для оформлення відстрочки.